Вітання! І сьогодні у нас розпакування порівняння трьох мерседесів. Такий G500 від Jada, G-Class від Hot Wheels Premium і так само RLC від Hot Wheels. Давайте почнемо з джадівського. Чи ні? Ні. Візьмемо спочатку Premium, а потім перейдемо до тих двох. Тож, Hot Wheels Mercedes-Benz G-Class 93-го року з серії Off Road, лінійка Premium. Що він собою являє? Так, о, фокус у нас працює, це вже добре. От, металевий мерседесик, цей пластмаска згори. Цікаво, вона знімає. О, вона навіть знімається. Ні, вона частково приклеєна, але зад можна відчепити. Цікаво. Треба буде потім попробувати такий повністю зняти. Ні, її можна повністю зняти. О, це класна штука. Опа! Клас! У нас мерседесик вийшов відкритий. Ну, це прямо як в серії RLC. Там є такий Volkswagen Ford Bronco. І так само розбирається. А у нас тут от моделька серії Premium так само розбирається. Добренько, по промальовці фари промальовані, значок є. Збоку дверна ручка є, петлі є, поворотник є, навіть є дзеркала, що капець. Такий бонус Hot Wheels. Так, задня запаска. Ну, звиняйте, але це навіть не докатка, це якісь. Не знаю, що це таке. Що вони туди приліпили, могли б взагалі нічого не ліпити. От, фари промальовані, значочок Mercedes. Такий Team Support. Schaffhausen.
Не знаю я німецькою, на жаль. От. Щітки склоочисників також є, решітка тут є на охолодження. Тепер що у нас ще цікаво? Ага, по салончику. Так, по салончику треба додаткове світло. Отже, по салону, ну, я вам скажу, це не кермо, це якась цятка. Ну, подивіться, яке воно малесеньке. Не знаю, в справжньому Мерседесі теж таке малюпуньке кермо. От. Ну, сидіння є. Сидіння переднє, сидіння заднє. На задньому ряду аж 3 місця. Правда, цікаво, хто туди поміститься. Коробка передач є. О, зробили цю ручку, якою триматися збоку. І, ну, от такий от Мерседесик. От такий Мерседес вийшов від Hot Wheels Elite. Дуже класний бонус, що можна цю штуку зняти. Зняли, чик, зачепили. Ну, все класно. Тут такі невеличкі виямки є, якими воно тримається. От, Мерседес. Так, рухаємося далі. Так, забув пару слів про диски. Ну, тут стандартні шини. Ось стандартні диски їхні. Такі самі на іншій моделі є на Prado з того Hot Wheels Off Road, але тут бортик такий срібний. Воно виглядає значно краще. Резина. Можна зняти, назад діти. Нормально. От, все, переходимо далі. Наступний для огляду піде оцей Jada. Не знаю, як його відкривати навіть. Тут є якась коробочка ще додаткова. Якось відкрив. Не знаю, на що мені та упаковка їхня. Коробочка. З усіх боків намальований Мерседес. І це Маджорета. Можна в бік. І сам Мерседес. Так, в нього є з особливості те, що капот відкривається. От ці блістери. Ну, бум, в сторону. Дивимося на Мерседесик. Він, крім того, що відкривається, він ще й погано закривається. Ну, таке. От, по вазі, ну, ця яда важча. Так, колеса. Колеса у нас теж резинові, але гуму ви з них не знімете. Вони якось заплавили туди вниз. Ну, хіба так повідчіпляти. Підвіска. Тут є підвіска. Так. Колеса от рухаються трошки є. І спереду, і ззаду підвіску. На Hot Wheels цього нема.
По промальовці і фарах. Так, значок класно зробили. Тут це йде наклейка, наклейка, радіаторна решітка. Так само наклейка, фари — це окремі елементи пластмасочки. Збоку дзеркала є. Якісь колеса такі маленькі виглядають. Не, може, мені так здається. От, по дверях петельок нема, а є дверні ручки. Позаду напис G500, ліхтарі, запаска. Ну, ця запаска по... От таке ще колесо криве. Запаска, в принципі, по величині, ну, може на якусь декадку схоже. Так, тут є ще ззаді щітка склоочисника. Тут такого нема, бо тут на стенд. Ага, і тут я хотів, згадав. Тут у нас нема люка бензобаку. Або принаймні я не знаю, де знаходиться в цій моделі. Тут лючок бензобаку є. Там, де має бути. Так, про дзеркала сказав. Зверх, верх у нас білий. Тут навіть люк. Чи натяк на люк. Знизу видно вихлопні труби. І все. Крім вихлопних труб більше нічого нема. І плюс ззаді є ще фаркоп. Можна щось зачепити, якийсь причеп треба мати і буде тягати Мерседес того причепа. Так само є щітки. Попробуємо в салончик глянути. Так, додав трошки світла. Призумимося, подивимося по салону. Ну, по салону я бачу, що кермо більше, ніж в Hot Wheels Premium. Ось. Так, ззаді так само трьохрядний. Ой, трьохрядний, три сидіння ззаду є. Тут приборка ніби зроблена. Тяжко, тяжко так розгледіти щось, ну, наскільки видно. Сидіння є, кермо є, центральна торпеда є. От, ну, от таке от виглядає. А ще цікавенько, це в нього відкривається. Ага, і тут ще є ці поворотнички. Ну, вони і в того, і в того Мерседеса є. Що тут? А решітка тут не промальована. Відкриємо капот. О, і це все, на що він здатний. Він відкривався ніби більше. Що, серйозно, оце о? Це відкривання капоту? Ну, блін, просто трындець. А, ну та, в він більше не відкривався. Круто, просто круто. Там було відео з машинками Matchbox з рухомими елементами, там та ніби спочатку він так само помалу відкривався, але його можна відкрити вище. А тут все і навіть не витягується. Жах. Ну, є що є. Дивимося під капот. Під капотом щось там є, але його побачити доволі важко. І він не, ну, мотор не промальований, це окремий пластмасовий елемент.
Ну, але як то, плюс модельки, рухомі елементи, відкривається капот. Хоча що там під капотом, нікого не цікавить. Добренько. Так, з ядою завершили. Ставимо сюди. І на завершення найдорожче серед тих всіх модельок це RLC Mercedes-AMG G63. Це є лімітована версія в 30 тисяч екземплярів. Попався номерок 27537. Наче здалеку виглядає класно. Такий великий, солідний автомобіль. Класний цей малюночок зробили. Ну, мені здається, що треба його розкривати і дивитися, що там ховається всередині. На щастя, він приїхав не пошкоджений, тобто блістер був повністю цілий. Я його легенько розрізав і дістаємо. Ох, тяжко, не хоче вилазити. Є. Наш Мерседес. О, він по вазі, то він, напевно, як дві яди важить. Ну, так нічого, солідний колір, такий класний. Зразу лишаються відпечатки на ньому. Вершок у нас якась пластмаска тут. Ну, колір класний, серйозно. Так суперово виглядає. Давайте зразу будемо на приближенні на нього дивитися. Почнемо з передочка. Фари промальовані. Ну, мені подобаються ці фари. Це як там лінзи вони вирішили намалювати. Решітка. Ось по решітці. Решітка так само намальована. Значок Mercedes намальований, напис AMG. Оці поворотнички теж в фару. Ой, в колір. Тут якась фігнюшка стирчить. Ну, менше з тим. Бік, бік. Бік. Так, а ну секундочку, може би ще світло дати. О, так зі світлом буде, напевно, ще краще. Колеса. Ну, отут моя перша претензія до цієї моделі. Що тут за диски? Чого вони не прозорі? Якась дешева фігня. Принаймні так виглядає. Та, шини Real Riders. Але, ну, можна би було зробити прозорі диски. Тут вони і то веселіше виглядають, ніж тут. Зекономили. Так, дивимося далі. Збоку у нас класно пророблено, тут написи навіть є. Дверні петельки, дверні ручки.
Ну, нічого так. Позаду запаска, повнорозмірна запаска. А не то, що в тих двох, де там такі, що той, що той, то не запаска, якісь чудосія. Також ззаді тут ніби якась драбинка є, написи, фари порозмальовані, ну доволі класно намальовано, тут написи AMG. Тут якась наклейка. Так, там таке враження, що наклейку наклеїли. Ну, хай буде. О, навіть люк бензобаку є. Це вже теж плюс. Так. Оп-оп-оп-оп. І тут ми приходимо до першого приколу. Що це таке? Це вихлопні. Це не вихлопні, це якась чудосія і знущання над всіма фанатами Mercedes і Hot Wheels. Ну, бляха. Що то таке є? Тут Jada дешево зробила вихлопні труби. Ну, тут навіть ніхто не очікував ті труби побачити. Вже би краще взагалі того не малювали. Якась фігня. Все знизу інше нормально пророблено. Мотор, цей кардан, диференціал, все є. Вихлопну трубу не могли завести. Ну, капець. Hot Wheels називається. О, так, зразу, що за дірка в салоні? Унітаз ззаді поставили, чи що? Йой, йой. Добре, салончик. Салончик, як бачите, у нас інтер'єр коричневий, але там все коричневе. Так, заднє сидіння коричневе, тобто цілу коричневу пластмасу поставили. Ми могли би розмалювати хоч сидіння. Кермо. Ну, кермо класно виглядає. Справжній Мерседес. Торпедку так само розмалювали. Повітродуйки так само помальовані. Ну, за це плюс. Так. Торпеда в салоні класна. Оцей люк такий незрозумілий. Ага, воно навіть суцільна деталь йде. Цікаво, чи це пластмаса, чи це залізо. Суцільна деталь, туди ніяк навіть не залізеш, не подивишся. Кавалок люка. Би мало якось відсуватися, це, напевно, сонячна панель. Ну, нічого. Так, ця драбинка так само, це частина металу. Можна би було окремою пластмаскою зробити. Але наша, хай і так піде. З пластмаски у нас є оця тримачка до запасного колеса. І колесо прикріплене до основи. Ну, окей, в принципі. Ага. Дзеркала. Тут є дзеркала, народ. Оп. Так, десь наш фокус знову тікає. Вон, бачите, дзеркала. Дзеркала йдуть окремою пластмасові. Так, пластмаски такі. Приклеєні, чи як вони зробили їх. Ну, дзеркала зробили. Тому в загальному, ну, такий непоганий мерседесик вийшов. З єдиним нюансом це оці чудернацькі вихлопні труби його.
Ці чудернацькі вихлопні труби, оці колеса такі, ну не знаю, мені вони до нього не пасують. Ну, а це вже якісь конструктивні особливості, не знаю, що це за такий напівлюк. Ну і унітаз прямо з собою в задній частині багажника. Отак. Ну, мерседесики, мерседесики. Це старіший мерседес. Це старий мерседес. От з цим скоріше порівняти. Ні, це навіть так само, це дуже старий. Цей, потім цей, по роках випуску, потім цей, напевно, йде. Ну, от такі от сьогодні були на огляді Мерседеси. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобаєчку, підпишіться на канал і до наступних оглядів. Всім спокійного, мирного дня.